Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Аферисти використовують довіру людей, аби наживатися на їхніх емоціях та добрих намірах. Останнім часом з'явилися шахрайські схеми, коли зловмисники створюють фейкові акаунти, які начебто належать родичам загиблих героїв або організаціям і просять підписати петиції про присвоєння звання посмертно або про допомогу. Аферисти кидають посилання на нібито сайт офіційного інтернет-представництва президента України, але це чергова пастка для довірливих людей. Про нову схему шахраїв розкажуть мої колеги-правоохоронці.
Увага! Аферисти використовують довіру людей, аби наживатися на їхніх емоціях та добрих намірах. Останнім часом з'явилися шахрайські схеми, коли зловмисники створюють фейкові акаунти, які начебто належать родичам загиблих героїв або організаціям, і просять підписати петиції про присвоєння звання посмертно або про допомогу.
В інтернеті популярні повідомлення, де просять небайдужих громадян підписати петицію щодо загиблого воїна, щоб, щоб йому присвоїли Героя України. Цим користуються шахраї. Вас можуть попросити перейти за посиланням, чи проголосувати, чи підписати петицію, але такий сайт може бути фейковим. Дивіться, куди ви переходите, на які сайти вас просять перейти, звертайте увагу на назву цього сайту, підписувати петицію ви тільки можете на офіційних сайтах, а не на якихось ЗМІ чи будь-яких інших таких, що не є офіційними.
Таким чином, аферисти отримують секретні дані своєї жертви, пароль і логін до сторінки в соцмережах, дані банківської картки, зокрема сі ві код, термін дії, копіює їх, заходить в обліковий запис особи, переприв'язує їх до свого номеру телефону чи електронної пошти. А далі легко викрадає гроші, проводить маніпуляції з кредитними картками або створює фальшиві профілі.
Люди часто потрапляють в шахрайські ситуації через надмірну соціальну довіру. Ми схильні вірити, що інші люди, особливо близькі або ті люди, які нам подобаються, не можуть нас обманути. Тому навіть якщо пропозиція надходить від знайомої особи, не бійтесь ставити питання і перевіряти достовірність інформації. Перевіряйте джерела, не бійтесь вимагати офіційних підтверджень, якщо вам пропонують якісь послуги чи фінансову операцію.
Тож, аби не потрапити в тенета шахраїв, слід дотримуватися правил кібергігієни, навіть якщо йдеться про таке важливе прохання, як надання звання Героя України посмертно.
Якщо ви стали жертвою шахрайства, перш за все, вам потрібно зібрати всі дані, які вам відомі про даний факт.
Тобто, якщо ви щось продавали в інтернеті чи купляли, ви маєте зібрати там переписки, заскріншотити, нагадатися, з ким ви спілкувалися, в якій соцмережі, з яким номером телефону, зібрати ці всі дані і е, звернутися до поліції. Також є, у вас є можливість написати звернення через сайт кіберполіції онлайн.
Будьте обережні і не дозволяйте шахраям скористатися вашими добрими намірами.
Тернопільська міська рада оголосила про масштабний проєкт з оновлення громадського транспорту, у межах якого спланують придбати тридцять дев'ять сучасних енергоефективних тролейбусів. Проєкт передбачає закупівлю нових транспортів з низьким рівнем підлоги, здатних працювати автономно до двох кілометрів для уникнення заторів у разі відключень електропостачання. Окрім цього, планують модернізувати існуючу тягову підстанцію номер два та депо, що підвищить надійність та комфортність перевезень. Відповідне рішення про затвердження висновку прийняли на засіданні виконавчого комітету. Фінансування буде здійснюватися за рахунок інвестиційного гранту та довгострокового кредиту. Далі даний проєкт повинен отримати погодження Міністерства фінансів України, а після цього його мають затвердити на сесії Тернопільської міської ради. Після погодження усіх зазначених документів буде розпочинатися процедура закупівлі. Озеленення та доглянутий ліс – запорука здорового майбутнього. У Збаразькому лісництві долучилися до осінньої лісокультурної програми. Упродовж двох тижнів лісівники готували ділянку площею нуль цілих сім десятих гектара до висадки рослин. До відновлення насаджень долучилися і військовослужбовці. За декілька годин їм вдалося посадити три тисячі сімсот саджанців модрин звичайної. Таку ініціативу озеленення лісів Тернопільщини проводять у межах програми президента України «Зелена країна». Більше про це знає Антоніна Рачкун.
Висаджують рослини, аби створити новий ліс. На Тернопільщині активно триває осіння лісокультурна програма. Цього разу озеленити вирішили галявину площею нуль цілих сім десятих гектара у Збаразькому лісі. До такої ініціативи долучилися і десять військовослужбовців. Один із них – Іван з позивним «Шаман», який родом із Дніпра. Чоловік розповідає, у лави Збройних сил України вступив у дві тисячі чотирнадцятому році. Згодом через поранення на Іловайському напрямку його звільнили від служби. Однак із початком Великої війни, не вагаючись, знову пішов захищати кордони країни. Та окрім цього, Іван запевняє, вже не вперше долучається до озеленення територій.
Для майбутніх поколінь садимо ліс, дбаємо про наше довкілля і про наших дітей, про наших нащадків.
Лісничий Василь Маланчук розповідає, на ділянці, яку обрали для озеленення, раніше були зарості, тому перед висадкою впродовж двох тижнів тривала підготовка галявини. Спершу розкорчували територію, обробили її та підготували все необхідне до посадки. Та вже згодом за декілька годин разом із військовослужбовцями висадили три тисячі сімсот саджанців модрини звичайної.
Чого побрали модрину? Бо тому що це площа чиста, тут немає природнього поновлення, і воно є моно, монокультури модрини, бо модрина вона йде сама, вона хоче рости сама, і вона не хоче ні підгону, ні другої супутньої породи. Тому посадили модрину, бо тому що тут не буде супутньої породи.
Озеленення ділянок відбувається у межах програми президента України «Зелена країна». У лісах Тернопільської області шукають території, які не годяться для сільськогосподарських робіт, але можуть стати новим лісом.
Ми робимо там підготовку ґрунту і е, створюємо проект лісових культур і, відповідно до того проекту, створюємо лісові культури. Ось. І також пишемо клопотання до місцевої влади, е, щоб вони нам виділяли землі, які не використовуються, а також для створення нових лісів.
Цієї осені на Тернопільщині хочуть посадити понад шістсот тисяч сіянців на площі у сто десять гектарів. Однак таку ініціативу планують продовжити і у прийдешньому році. Вадим Читкайло стверджує, наразі написали чотирнадцять клопотань про виділення землі на озеленення до місцевих чиновників та чекають їхніх рішень.
Фельдшерсько-акушерський пункт у селі Новоставці став справжнім рятівним колом для місцевих жителів. Незважаючи на обмежені ресурси, медичні працівники надають широкий спектр послуг від профілактичних оглядів до лікування. Більше про роботу ФАПу у Трибухівській громаді дивіться далі у сюжеті.
Незважаючи на значні труднощі, пов'язані з браком фінансування, персоналу та сучасного обладнання, фельдшери ФАПу в селі Новоставці Трибухівської громади продовжують надавати жителям села повну медичну допомогу, залучаючи всі доступні ресурси.
Вимірюємо глюкометром глюкозу крові, артеріальний тиск. Також ми проводимо профілактичні щеплення відповідно календаря щеплень для дітей і також для дорослих. Це є правця, стовбняка, ковіду. І в нашому фельдшерському пункті можуть люди отримати доступні ліки.
Сьогодні на прийом до сімейного лікаря прийшла пані Оксана. Жінка скаржиться на болі в ногах. Краянка радіє, що у випадку, коли зовсім не до тривалої дороги, має можливість звернутися до медиків у своєму селі.
Потрібно для того, щоб діти приходили на медогляд, старші люди приходять на лікуватися, на прийоми до сімейного лікаря.
Ну, та й ми приходимо, середні люди, не на старші.
Ну, тут є і медсестричка, так?
Ну так, ми сестричка, ми задоволені її роботою теж. Вона ходить в село навіть, як визивають її, лікує.
Загалом у селі Новоставці проживає сімсот жителів. Самі мешканці говорять, що заклад користується постійним попитом. Пані Ганна зазначає, що після його відкриття отримати медичну допомогу стало значно простіше.
Прийшла з дочкою також на медогляд. Не треба ні їхати нікуди, добиратися на місці. Аналіз, направлення аналізів, там все, що потрібно, все ми здає, все, все здається. Що треба необхідне, також лікуємо.
Директор Центру первинної медико-санітарної допомоги розповідає, що для підтримки роботи ФАПу довелося звертатися за фінансовою допомогою до місцевої влади. Незважаючи на складну фінансову ситуацію, директор центру обіцяє докласти всіх зусиль для подальшого розвитку медичного пункту.
Нам всім доводиться працювати у непрості часи, але що б не було, не припиняйте робити те, що любите. Спокійного вам вечора!